А тепер давайте з вами трошечки покумекаємо, що в нас буде з вами по кольорах. Дивіться, тобто в нас комбез є. Комбінезончик у нас буде ось такого рожевого кольору. Дуже гарний, дуже ніжний. Також ми цю підмальовку зробимо ось сюди на бантик. І я ось думаю, якщо тут ми зробимо з вами щось на кшталт, <laughs> що ми з вами зробимо? Ніжно-рожевий або щось... Ні, це буде дуже темно-рожевий, не хочу. Так, давайте подивимося роуз. Ну, також він темнуватий якийсь. Хочеться щось більш ніжного, так? Скоріш за все, ми зробимо Light Rose. Ось такий ніжний Light Rose, але в мене DMC залишилось, майже не залишилося, щось його треба довго тепер чекати, немає щось його тут в мене. Тому я зроблю ось таким аналогом з Temu DMC Light Rose. Зробимо ось таким Light Rose. Добре, тепер дивіться, бантик. Бантик в нас з вами також буде рожевий, нічого складного, але я хочу спробувати додати туди трошки перлинок. Подивимось, можливо, додамо трошки напівперлов. Так, це ми зрозуміли. Тепер сама в нас дівчинка буде лимонно-жовта. Це або ось такий колір від DMC жовтий, або, можливо, таким більш яскравим. Тобто цей трошки темніший, цей більш яскравий лимонний. Прям такий лимонний-лимонний. Це також страза в нас з Temu. Так, ну давайте щось трошки поменше прикладемо та подивимось. Ця або ця. Ой, посюди. В принципі, що той, що той дуже гарний. Цей трошки більш тепліший, цей такий більш холодний. Можливо, зробимо, звісно, дійсно ось таким. DMC зробимо так. Так, з цим ми розібралися. Тут буде ось ця у нас фарба, і тут, так, що в нас залишається? Тільце. Тільце можна зробити просто ось таким лимонно-жовтим. Якраз він буде гарно. Можливо, ми можемо додати ще ось такий, ой, зараз одразу це все витру. Можна додати ось таку золотаву фарбу. Вона в нас йде вже з перламутром. І додати до самої мішки трошки перламутру. Також можна зробити, буде гарно. Так що це процес творчий. Ви дивитеся, що вам подобається, що вам хочеться, і робите так, як вам каже ваша душа. А тепер дивіться, ось ці всі моменти я буду викладати чорненькими трічками. І, мабуть, само окантування мішутки також. А ось тут зсередини, скоріш за все, я зроблю потім поверх вже прокрасу лінії із просто чорної фарби, звичайної акрилової, дуже-дуже тоненькою кісточкою. Все, це ми з вами зрозуміли, тепер працюємо.
Ось і все, ми розмалювали. Я робила два дуже тоненьких шара. Бачите, навіть якщо перекриваю поверх ось цієї мордашки, воно все прекрасно нам видно. Тобто, якщо у вас загустішала трошки краска, додайте туди крапельку водички, розмішайте і вже фарбуйте. Акрилова краска достатньо швидко підсихає, але дайте все одно хоча б 2-3 годинки, нехай вона добре-добре просохне, щоб наша інкрустація потім трималася. А можете, наприклад, сьогодні ось ви ввечері зробили, а завтра зранку вже робити інкрустацію. І, до речі, була дуже гарна ідея додати до жовтого трошки отакого золотавого, тому що, як бачите, вона трошки-трошки відблискує. Буде дуже гарно, як підтон під цю мішутку. Тому я ось тут викладу, мабуть, чорненькі. Тут я все промалюю, тут також викладу чорненькі. Тут ми підмалюємо ось ці лінії, щоб вони були дуже гарно видні. Ми їх бачили і вже не чіпаючи їх, будемо робити всю інкрустацію. А ці лінії так і залишаться чорненькими у нас.